Всім привіт, друзі! І спершу я вітаю вас, футбольні фанати. Скоро фінал Ліги Чемпіонів, і ми його з вами обов'язково обговоримо. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Але перед цим я пропоную вам поговорити про найгарячіші та найцікавіші українські футбольні трансфери літа. Це вже друга частина нашого з вами спецпроекту про потенційні феєричні трансфери українців. На першому відео ви дали просто шалений фідбек, за що вам величезне дякую. А хто не бачив, пропоную вам після перегляду цього відео глянути ще й попереднє. Воно дуже цікаве, тому ви точно не пожалкуєте. Сьогодні ж нас не просто дайджест переходів, тут будуть справжні потенційні трансферні бомби та мої прямі коментарі з приводу майбутнього наших із вами українських гравців. Ким цікавиться П С Ж, хто з У П Л готовий перебратися до Європи? Невже Інтеру в складі не вистачає українця? Готові поговорити про найбільш шалені трансфери літа? Тоді після невеличкої рекомендації, за яку мені, на жаль, ніхто не платив, ми з вами можемо розпочинати. Ех, мені справді ніхто не платив за наступні мої слова, але якщо це відео назбирає багато переглядів, наступного разу я буду вимагати за це гроші. Сьогодні я вам хочу порекомендувати своїх колег із каналу Гол Плюс Пас. Якщо вас цікавить футбол і ви любите дивитися на красивих хлопчиків через екран, то я не буду вас звинувачувати, вам саме туди, оскільки там їх цілих двоє і двоє кучерявих. Ніби саме це був критерій вибору ведучих на цей канал. Коротше, якщо ви любите веселі, цікаві нестандартні рубрики, ще раз вам кажу, підписуйтесь на мій канал. Ну а якщо ви хочете, щоб власнику цього каналу було що їсти, не забувайте і про хлопців із каналу Гол Плюс Пас. Вони справді молодці та стараються радувати вас завжди оперативним і цікавим контентом. Посилання на канал двох кучерявих експертів в описі під відео. Про це сказав, а тепер давайте без зайвих слів розпочинати.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Першим, про кого хотілося б сьогодні поговорити, буде воротар мадридського Реалу Андрій Лунін. Несподівано для мене ним зацікавився клуб англійської прем'єр-ліги, який цього сезону дуже добре виступив в Лізі чемпіонів. Ще декілька днів тому про це не було жодних новин, але ось буквально недавно деякі ЗМІ почали писати про те, що нашим Андрієм цікавиться Астон Вілла. Та якщо добре подумати, це доволі логічно. Астон Віллі потрібен голкіпер, оскільки Еміліано Мартінес полишає клуб, а Луніну потрібна ігрова практика, бо посунути навіть часто травмованого Куртуа Андрій, на жаль, зараз не може. Астон Вілла ж дуже амбітний проект, який у наступному сезоні, мені здається, буде добре виступати як в А П Л, так і в Єврокубках. І оскільки жодній топ-команді голкіпер зараз не потрібен, то в Луніна по суті лише два варіанти: або банка в Реалі, або рамка в Віллі. Мені цікаво, що обрали би ви, пишіть в коментарях, але я насправді, скоріше за все, залишився б в Реалі. І зараз я поясню чому. Так, Астон Вілла дуже крутий проект.
Так, скоріше за все, Лунін буде основним у цій команді. Однак він стільки років сидів і чекав свого шансу в Мадриді, що зараз відмовлятися від нього, ну це просто якась несенітниця. Куртуа вже справді не той, вік дає про себе знати, та скоро він піде на пенсію. Та в Андрія точно буде шанс довести всім, що він номер один у королівській команді. Тому я сподіваюся, Лунін залишиться в Реалі та завоює нарешті своє місце в старті. Проте подивимось, як воно буде. Про Луніна та Мадрид поговорили, а тепер йдемо далі. Наступний футболіст, про якого хотілося б поговорити, це Артем Довбик. Керівництво Роми обмірковує можливість підписання контракту з Лоренцо Лукою, нападником Удінезе та італійської національної команди, оскільки наш з вами Довбик, на жаль, так і не став повноцінним гравцем у стартовому складі. Чи погано це для мене, як для людини, яка підтримує в Італії Рому? Звичайно. Для Довбика все дуже відносно та неоднозначно. З однієї сторони, адаптація до Італії проходить складніше, ніж до Іспанії, з іншої, в Довбика досі вірять. І вірять топ-команди. Фіналіст Ліги Чемпіонів Інтер проявляє інтерес до нашого українського Довбика і розглядає можливість його придбання. Нагадаю, в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Довбик брав участь у сорока п'яти матчах за Рому, забивши сімнадцять голів і зробивши чотири гольові передачі. В принципі, непоганий результат, але, звичайно, ми всі з вами знаємо, що Артем може і повинен робити краще. Головне – визнати свої помилки, зрозуміти свої проблеми та йти далі, зробивши правильні висновки.
І прийшов до двох висновків. Перший. Спартак Субота – це психіатр, психотерапевт, кандидат психологічних наук, колишній працівник С Б У, який був в АТО, теробороні, масон. Другий – Женя Янович долбойоб.
На черзі в нас футболіст по ваших заявках, а саме Владислав Ванат. Під минулим моїм відео дехто з вас питав, чому я не додав Ваната до рубрики про трансфери. Насправді все дуже та дуже просто. Ванат на найближчі вісім років залишиться в Динамо взагалі без сумнівів. Навіть якщо сам Ванат захоче кудись піти, Суркіс і інше керівництво Динамо нікуди його не відпустить. Бо в керівництва Д К фішка така – тримати всіх потенційно гарних гравців у структурі клубу без права на розвиток. А Ванат саме такий, тому тут без шансів. Взагалі, знаєте, одного дня я хочу записати довгий відеоролик, де розповім про всі зовнішні та внутрішні проблеми Динамо Київ, починаючи з дитячих академій і закінчуючи дорослим складом команди та керівництвом. Тож, якщо вам подобається ця ідея, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що хочете побачити подібне відео. А з приводу Ваната, ну давайте хоча б пофантазуємо, куди б він міг піти.
На мою думку, цікаво було б побачити його десь в чемпіонаті Франції. Уявляю його в футболці умовного Монако чи Марселю. Та мені здається, Ванат міг би допомогти цим командам поборотися за вихід до Ліги Чемпіонів.
Ой, не факт.
І останній футболіст, про якого ми поговоримо на сьогодні, це наша з вами вишенка на торті, наш солодкий пиріжечок, наша булочка. Так, стоп! Почекайте, відчуття таке, що я знову рекламую хлопців із каналу Гол Плюс Пас. Насправді ж мова йде про Іллю Забарного. Цього хлопця водночас хочуть ніби всі, але в той же час немає жодних конкретних пропозицій. Тим часом, поки партнер Забарного по центру оборони вже опинився в Реал Мадриді, самого Іллю плітки пов'язують із Ліверпулем, Челсі та навіть з П С Ж, де я б хотів бачити Забарного в Реал Мадриді, але місце туди вже закрите. Насправді, найбільше я боюсь, що Забарного просто нікуди не відпустять, і плітки так і залишаться плітками. Сам Забарний сто відсотків готовий до виступів на найвищому рівні за топ-клуби. Його захисні навички, вміння грати в пас, виходити з-під пресингу суперника – це просто вищий рівень. Тому віримо в Ілюшу та що його хтось підпише. В принципі, він знадобиться будь-якій команді. Я думаю, що пріоритетним варіантом буде залишитися в Англії, оскільки, перш за все, в Забарного не буде проблем із адаптацією, оскільки в Англії його поважають, а сам Ілля гарно знає англійську мову, тому будемо дивитися, як воно буде далі. Але я би глянув на Забарного в Ліверпулі. Можливо, саме так воно і буде. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях, де ви б хотіли бачити в наступному сезоні Забарного та інших наших хлопців. Чекаю ваші думки в коментарях під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб завжди знати більше та мати можливість поговорити зі мною про футбол та на будь-яку іншу тему. Я завжди відповідаю на всі коментарі своїх підписників, тому з нетерпінням чекаю обговорення разом із вами. А на сьогодні в нас все. Чекаємо разом фінал Ліги Чемпіонів, всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Бережіть себе!
You're still here. It's over.
Go home. Go, go. Oh, but I can tell you one thing, and it's a bit of a secret.
Женя Янович долбойоб.
Anyway, big secret. Shh. Oh, and don't leave your garbage all lying around. It's a total dick move. Go.
Сверчки.